До мене звернувся мій близький, напевно, найкращий друг. І я відправила його дивитися своє відео. Тому я так роблю не лише з клієнтами, так і роблю і своїми друзями. І тільки якщо залишаються якісь питання, які я не висвітлила в цьому відео, ми говоримо або по темі цього а, дзвінка, так скажемо, або проводимо платну консультацію. Тому що мета юридичного блогу, в принципі, це і. Можливість дати якусь безкоштовну інформацію, якої в принципі доволі часто буває достатньо. Але оскільки в мого друга залишилися питання, і він звернувся до мене за запитання, я вирішила це підняти і тут. Питання, що ж робити, якщо ви обмежено придатний, і настає четверте, там 5 лютого, все більше шириться інформація про те, що ТЦК буде заявляти про порушення правил військового обліку та про відсутність актуального статусу придатності. Що щодо цього можна розуміти? Стосовно розшуку, безумовно, в розшук можуть оголосити, так скажем, просто у зв'язку з тим, що у вас немає актуального статусу придатності. Тобто, це навіть не буде пов'язано з наявністю штрафу щодо вас, а просто в силу того, що от неактуальний статус придатності в будь-якому випадку треба забезпечити, щоб ви пройшли. Ми розуміємо, що цей розшук він доволі такий, Номінальний, його ви не знайдете зазвичай ні в ДІЗІ, навіть на адвокатські запити можуть відповідати, що цього розшуку немає, але про нього вам можуть повідомляти, коли, наприклад, зупиняють транспортний засіб, яким ви керуєте. А і кажуть про те, що є необхідність доставити вас в ТЦК. А з цим розшуком на місці насправді дуже важко щось робити. Зазвичай необхідний супровід адвоката, і то не завжди є якісь довідсоткові гарантії. Разом з тим. Це перше питання. Тобто, цей розшук зазвичай зніметься. Ми приймуємо тоді. Коли у вас буде актуальний статус придатності, буде свіжа ВЛК, ви будете або придатний, або придатний до служби в ТЦК частинах забезпечення. Коли ми говоримо про ВЛК зараз, я належу до тої категорії юристів, я про це вже говорила, що вважаю, що порядок направлення та проходження ВЛК наступний. Повісткою ви маєте бути викликані в ТЦК. Ви з'явилися за даною повісткою, вам вручили направлення, ви його проходите. Якщо ТЦК не подбало про те, щоб викликати вас повісткою. На і забезпечити проходження ВЛК, тоді ніякого з вашого боку порушення не може бути, бо обов'язок в такій формі, як ініціювати ВЛК, на вас на мою думку не накладається. Стосовно судової практики, ми будемо бачити цю ситуацію вже в березні. Я підозрюю, зараз складно це якось оцінити. А чи дійсно ВЛК є небезпечним? Грубо кажучи, для осіб, які не мають відстрочки, так. Після набуття актуального статусу придатності дуже важко говорити про те, що є підстави не вручити вам мобілізаційне розпорядження. Тут вже воля самого ТЦК. І ми розуміємо, що, скоріше за все, вони цим скористаються. Тому дійсно питання в ЛК для тих осіб, у яких є відстрочка, в принципі, простіше. Скасувати вашу відстрочку після ВЛК просто так не можуть. Мають бути відповідні підстави про те, що у вас відпали підстави відстрочка. Тобто, ну не просто так, що у вас набувся тепер актуальний статус придатності. Все до побачення відстрочка. Це є незаконним таке. Не може бути це протиправні дії. ТЦК. наступне, що важливо знати і важливо розуміти стосовно осіб, які заброньовані безумовно для вас факт перебування в розшуку може стати перешкодою для оформлення броні. І найважливіше, якщо ви підете проходити ВЛК, не маючи наявної броні, навіть з наявністю якогось папірця про те, що ми його забронюємо, він в нас працює. Будь ласка, забезпечити йому просто проходження ВЛК. Це не буде мати ніякої сили перешкод ТЦК тобто вас забрати, якщо у вас немає діючої броні, немає. Вони законно можуть вас мобілізувати. Тому заброньованим варто подбати насправді про свій статус придатності до е, втрати бронювання. Назвемо це так, до закінчення терміну дії бронювання. Штраф необхідно оскаржити з дня винесення постанови, тобто це дата, коли винесена постанова, не коли ви її отримали, а коли вона винесена. 10. Днів. Тобто звернутися до суду для того, аби його скасувати, знайти адвоката, юриста в принципі, так профінансувати це питання. У вас є 10 днів з дня отримання постанови. Безумовно, якщо ви дізнались про факт винесення постанови блокуванням рахунків, або ви взагалі не були повідомлені про те, що розглядається така справа, і ви слідкували за своєю поштовою кореспонденцією, можна пробувати поновлювати строки, але ну практика не 100% іноді поновлюють. Іноді ні, ситуація індивідуальна, краще з цим на це не розраховувати. Назву це так: якщо ви плануєте платити, то відповідно 15 днів з дня отримання постанови у вас є на те, аби оплатити. Початкову суму, зазвичай 17 тисяч. Далі на 16-й день після того, як ви отримали постанову, сума буде подвоєна. Можна буде сплачувати далі або в ТЦК, або в виконавчу, тому що залежить від того, чи встигло ТЦК передати матеріали виконавчу, чи встиг він відкрити виконавчу провадження. Якщо справа буде вже в виконавчій, ви маєте ще доплатити виконавчий збір. Стосовно кількості постанов, а, насправді питання може бути. Допоки ви не пройдете в ЛК без тінечно на рівні того, що вам можуть присилати повістки і виносити постанови саме по неявці за повісткою. Обмежень щодо таких постанов в принципі немає одна явка, одна повістка, одна постанова. Якщо їх дві. Було таких повістки, може бути і дві постанови. Насправді я наразі не чула такої практики, або просто ТЦК постійно направляло якісь повістки і виносило постанови. Вони таке не практикують. Чи будуть вони таке робити далі? Наразі невідомо. Я завжди раджу враховувати всі за і проти і приймати рішення відповідно до власних можливостей, як фінансових, так і емоційних.